Всім привіт! Знову хороші новини для власників D V B Т два приймачів. З'явився новий телеканал Армія ТБ. У мене він під номером десять. Поки що телеканал не працює, висить так званий матрац. Аудіодоріжка українська. Так що скануйте свої приймачі, телеканал повинен у вас прописатися. Також даний телеканал з'явився на супутнику Astra чотири вісім E на частоті сто двадцять сімдесят три, горизонталь тридцять тисяч. Телеканал також не працює. Також телеканал з'явився на супутнику Eutelsat дев'ять градусів Е на частоті сто двадцять два двадцять шість. Там також телеканал відкритий, але формат телеканалу T два M I, так само як і на Astra чотири вісім E. Так що майте на увазі, не всі приймачі сканують такі частоти. Ось таке відео. Всім дякую за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока, до нових зустрічей!